Чи можна покласти ППС 50 мм, наприклад, для утеплення вимощення на вже існуюче вимощення і поверх артбетон, наприклад, щоб не демонтувати старе вимощення? Дякую. А тут, пане Романе, виникає питання, навіщо вам це утеплення? Може, воно вам не потрібно. Якщо у вас фундамент неглибокого залягання і ви робите реконструкцію, там у нас все ж таки, ну, реконструкцію вже якщо робити, то треба робити добре. Ну от, наприклад, старі будинки, ми маємо вимощення, а глибина залягання фундаменту 30-40 см. Часто вони розтріскані на декілька частин от із-за цього. І виходить так, якщо ви робите і кладете от сюди утеплювач, а зверху робите ще одне вимощення, ви, звісно, зменшуєте глибину промерзання, але промерзання по бетонній конструкції, воно залишається. І от тому все ж таки, якщо ви робите реконструкцію і робите її нормально, ну от по-хорошому треба це демонтувати, робити нормальне утеплення цокольної частини до основання або до глибини 50 см від поверхні ґрунту, класти утеплювач з кутом нахилу і формувати ваш артбетон, наприклад. Це було б більш якісне утеплення, більш якісна реконструкція. Але, звісно, якщо вимощення з граніту, дороге, з гранітної шашки, ну все це розбить, поламать, ну виникає питання. На безриб'ї рак риба в такому випадку. От, але, звісно, що додаткове утеплення вимощення має сенс лише при фундаменті неглибокого залягання. Це для того, щоб зменшити силу морозного здимання. Якщо у вас фундамент глибокого залягання, ну, наприклад, 90 метр, ну, ніякого сенсу в утепленні вимощення взагалі немає. Ну, ви не отримуєте ефекту. Це просто дарма витрачені гроші, чесно кажучи. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми рухаємось далі.